Всім привіт! Чотири дня не було мене в Вінниці, був я на відпочинку.
Таке, що ложкою їсть.
І ось які посилочки прийшли.
А таке, що ложкою їсти є?
Багато посилок прийшло. Сьогодні їх забрав, але сьогодні їх я не буду розпаковувати.
Да?
Розпакую тільки одну посилку, зараз покажу яку.
Скільки то витяжки?
Бо я втомлений після дороги і тут багато матеріалу, хочу, щоб все зійшлося, все було добре. Буду завтра на протязі дня помаленьку їх розпаковувати і розраховуватися. Що я хочу сказати? Сама головна посилка — це ось ця. Я її зараз на наступному відео розпакую. Як ви бачите, звідки ця посилка? Дніпро М. Знаєте, мені казали, треба, щоб було п'ятдесят тисяч підписників, сто тисяч підписників. У мене сім тисяч шістсот підписників, і Дніпро М мені ось таке написало. Написало, що вітаємо майстра, не можемо пройти повз ваше відео. І е, що не вистачає якого інструменту в справжнього майстра. Я написав, що в мене є і зварювальний апарат їхній, і перфоратор, і ну, в мене є багато інструментів, дрелька, е, ну коротше багато є. Кажу, мрію про е, цю акумуляторну болгарку. Вони мені одразу відписують, мрії збуваються, е, від, відправляємо вам. Я кажу, що казати, що це, я кажу, бо я нею не користувався, я не зможу її там рекламувати, бо я не знаю, ну, як вона працює, як вона в роботі. Вона каже, ми вам просто даруємо, а ну, на ваш розсуд, на ваш розсуд, думаємо, знаєте. То я зараз розпакую. Це не в якості там реклами як такої, а просто хочеться розказати, як в мене, як я будую свій бізнес, як воно все відбувається.
Ти ще знаєш, як дурачок від них зі мною взяти, особливо від тих кубиків.
І от дивіться, зараз вже починаємо співпрацювати, як ніби, ну, співпрацювати з Дніпро М.
То накидав, розпалив, ти кубиків закидаєш.
Но дивіться, як вони, який в них підхід, вони бачать, що в мене аудиторія чоловіки, і мені подарували.
А? Буржуйку накидаю, вони так чотенько, вона опасна.
Мені дуже приємно. Я не знаю, я її поки що не буду ні хвалити, нічого, бо я нею не користувався. Всім іншим інструментом користувався, задоволений, особливо сервісом.
А ще знаєш, в мене ще...
От, тому я до цього йшов, і дивіться, сім з половиною тисяч підписників, вони мене помітили і відправили, подарували.
Ти, ти мамона не знав, ні?
Зараз я подивлюся, що там.
Мамона.
Я думаю, що там ця болгарка на акумуляторах, але я не впевнений, бо вони не уточнили.
Сереж.
Просто сказали, мрії збуваються, скиньте, куди відправляти.
Мамонів, цей,
Ну, я був в шоці, чесно.
Сережа тобі послав.
Я просто не очікував і, ну, і нічого з мене вони не просять.
Ми за сусід.
Розумієте, я це хочу розказати, щоб ви бачили, як будується бізнес, як воно, і всі мої кроки, які будуть йти, я буду знімати на відео в своєму бізнесі, як я розвиваюся, і ви будете дивитися, вчитися на моїх помилках, робити щось добре так, як я, що погано роблю я, будете не брати приклад з мене.
Дзвони, я їду, блядь, значить, відеречко тульки, це було замовилось, е, або сардельки, або сосиски охотничі, блядь, е, і всіх бараболю, блядь. Це на буржуйку накидали картошки, блядь.
Ну, зараз я візьму вас.
Короче, сіль, тулька і ці.
Ось це ви всі знаєте, що це мені приходить. В цій коробочці таке саме, непоганий тут об'єм.
Да. Пекли все, бляха, та ти що, такими сіли.
Хочу завтра його розпакувати, щоб, ну, гарно все переважити, перепакувати.
Це тобі чотири-п'ять часов роботи ти їду, ми картоплю варили.
Зараз я візьму телефон в оператора, просто покажу, скільки посилочок.
Йому Волгу варили.
Ось бачите, скільки багато матеріалу прийшло, все треба його перевіряти, але так як я після дороги втомлений, то сьогодні не хочу цим займатися. Хочу, щоб все було добре, гарно. Одну ходку газелі я вже вигрузив. Це дивіться, скільки за чотири дні, ну, на прийомці просто, коротше, завал. Це чотири дні мене не було е, в Вінниці. Одну ходку приїхав швиденько з прицепом, думаю, загрузю, щоб встигнути на нову пошту. В ітогі загрузив свою ласточку одну, не цю, це, цю я вже приїхав. По дорозі поламався. Не можу завести, просто заглохла на світлофорі. Не знаю, що сталося. Подзвонив до кума, бо біля кума це поламався. Він приїхав, Віто мене відтягнув. Я сів на ось цю ласточку і приїхав, забрав всі посилки з нової пошти, привіз їх, зараз загружу макулатурою, посилки занесу на прийом і завтра буду перевіряти. Зараз в наступному відео зроблю розпаковочку е- посилочки з Дніпра. Я думаю, що там ця болгарка на акумуляторах, але це не точно. Це я собі так думаю, що вони відправили, але побачимо, що це буде. Значить, не прощаємося. Зараз я через буквально там пару хвилин буду знімати вже відео цієї, ну, цієї посилки з Дніпра.